У Павлограді на Дніпропетровщині росіяни безпілотниками атакували енергетичну інфраструктуру. Місто і прилеглі села залишилися без світла. Ворожий удар знеструмив 8 шахт регіону. Близько 3000 гірників були заблоковані під землею. Про це говорять у Міненерго. Зараз їх виводять на поверхню. Попередньо постраждалих немає. Опівдні росіяни скинули вибухівку із дрона на маршрутку у Херсоні. Наразі відомо про щонайменше 3 постраждалих пасажирів із вибуховими травмами. Серед них 14-річна дівчинка. Також ушпиталили перехожого, якого теж атакував ворожий безпілотник. 10 людей поранили окупанти на Донеччині. Шестеро – це жителі Краматорська. На місто прилетіли 3 керовані авіабомби. Поруйнована будівля ДСНС, пожежні авто і 2 підприємства. У Слов'янську троє потерпілих унаслідок атаки дронів. Є поранений і у Костянтинівці. Туди ворог скерував 5 кабів, а ще артилерією та безпілотниками. Машину із хлібом атакував російський FPV-дрон на Сумщині. Загинув водій, троє поранених ушпиталені. Ще один дрон поцілив у трактор, що працював у полі. У лікарню забрали 26-річного тракториста. Безпілотники тероризували і Харківщину. У Богодухові шестеро постраждалих. Зокрема, вагітна жінка, 18-річний юнак і 10-річна дівчинка зазнали гострої реакції на стрес. Унаслідок вибуху каба у Малокатеринівці, це Запоріжжя, ушпиталили 37-річну жінку. У неї контузія і уламкові поранення. Загалом по області ворог завдав понад 600 ударів з різних видів зброї. Дронами загарбники атакували енергооб'єкт на Чернігівщині. Аварійні бригади зараз ліквідовують знеструмлення. Також є влучання по транспортній інфраструктурі, житлових будинках і авто. Чоловік, якого від учора шукали під завалами багатоквартирного будинку у Кам'янському на Дніпропетровщині, не вижив. Рятувальники по обіді деблокували його тіло. Ще восьмеро жителів поранені, стан однієї з потерпілих тяжкий. Місто було під масованою атакою безпілотників. Пролунали близько двох десятків вибухів. Один з БПЛА влучив у дах чотириповерхівки. Спалахнула пожежа, будівля почала обвалюватися. Щонайменше 12 квартир зруйновані повністю, інші пошкоджені. Частково потрощений дах і міжповерхові перекриття. Розбір завалів відбувається із перервами на численні повітряні тривоги.
Да горит, там сейчас свет отключится, сейчас выбьют автоматы. Надо идти помогать доставать, потому что там кто-то кричит.